Мова викладання основних предметів в школах Коростеня – українська. Згідно нового закону, за бажанням батьків можуть бути створені класи з іншою мовою викладання. Класи формуються згідно запитів батьків. Заяв повинно бути не менше восьми.
Статтею двадцятою цього закону передбачено при вступі в вищі навчальні заклади, в середні навчальні заклади, профтехучилища повинні вказувати мову навчання батьки або особи, які замінюють батьків. З цього року наші першокласники при вступі, батьки першокласників будуть писати в заявах, визначати мову навчання. Ну і, звичайно, при наборі, якщо буде багато таких заяв, то, звичайно, будемо вводити класи або організовувати класи з мовою навчання, яких бажають, на які бажають батьки. Що хотілося би сказати? Ну, перш за все, це проблематично, тому що ми вже це пройшли в минулі роки, коли у нас були двомовні школи, дуже важко вчителям працювати в цих школах.
Зі слів Володимира Адамовича, в нашому місті вже є декілька заяв від батьків, які хотіли, щоб дитина навчалася російською мовою. Також він зазначив, не дивлячись на те, що нововведення вступили в дію, на сьогодні в силу вагомих причин реалізувати їх поки неможливо.
Звичайно, є, закон є, він введений закон, але я ще раз повторюю, для того, щоб ввести його і нормально він працював, нам потрібен деякий час. І тим більше будуть проблеми з підручниками, тому що всі підручники, починаючи з Дня Незалежності, починаючи всі підручники, мова навчання на українській мові. За два роки ми замовляємо підручники для перших класів, тим більше, що зараз переходять на нову програму, перші класи переходять, і тим більше в цьому році перейшли п'яті класи на нову програму. І вони будуть забезпечені новими підручниками. Ну і, звичайно, ці підручники всі на українській мові.
На вашу думку, взагалі, от як спеціаліста відділу освіти, чи доречний сьогодні такий закон для України і, зокрема, для міста Коростеня?
Я вважаю, що на Україні повинна бути одна єдина державна мова. А якщо є інші, вони ж теж мають жити на Україні, мають вчитися і говорити українською мовою, і знати державну мову. Я не думаю, що багато дітей, які будуть навчатися російською мовою, зразу поїдуть в Росію, тому що вищі навчальні заклади теж державною мовою, працюють на державній мові. І не думаю, що там для окремих, я рахую, що це недоречно.